Доброго дня, мої любі слухачі і глядачі. Нарешті ми повернулися. І повернулася я, як завжди, сюрпризом. І цим сюрпризом є акторка драми Олена Шамрай. Доброго дня.
Доброго дня.
І знаєте, я коли думаю про Оленку, я завжди вважаю, ну, от, вона мені видається такою казковою героїнею. Тому що вона дуже любить казку, вона любить, як кажуть актори, дуркувати, імпровізувати і вигадувати. Але пройшли вже роки, і вона все одно любить казку. Ну, тому що дівчинка, а вони такі, всі люблять казки. Але сьогодні мені хочеться згадати той час, коли Оленка прийшла до нас в театр, коли ми її взяли в трупу саме на серйозну дуже роль. Давай її згадаємо.
Давай.
Це дядя Ваня. Так? Це ставила Таїса Славінська свою мрію і запросила таку ж мрійливу, молодюсіньку, юну Оленку.
Так, мені було 19, і я не вірила своєму щастю, тому що поруч грає дядю Ваню мій педагог, Прус Валерій Валентинович. Всі такі поважні, всі такі заслужені, народні, а мені 19, серце тріпоче, вилітає з грудей, очі переполохані, але я була дуже щаслива, тому що такий шанс випадає не усім акторам ось так з перших днів роботи одразу зіграти таку роль.
А що було от найважче чи найцікавіше, коли от ти готувала ось цю свою сонечку? Чи це було легко, в принципі, і їй стільки ж років твоїй героїні?
Я була зовсім молодюсінька. Єдине, за що я дуже переживала, я була на ролі з Жанною Андрусишиною, вона вже була відомою акторкою на той час.
Та от я підібрала декілька світлин.
Так. І я дуже хвилювалася, як це все має бути. Любов ми грали з Анатолієм Вольським.
Да-та.
І для мене так було хвилююче доторкатись до нього, любити його на сцені, тому що треба було це все робити максимально щиро, максимально відверто. І це було дуже хвилююче, але молодість, вона взяла своє, юність, так, вона взяла своє.
Ну, юність геть зовсім. <laughs> А пам'ятаєш оті слова, якими ти зверталася тоді до цього героя свого дяді, якими словами ти зверталася, що нас ще чекає, що все буде добре?
Не плач, не плач, дядя Ваня, все буде добре, все світле і усе Добре у нас попереду.
Да. І небо в діамантах, здається, да?
Ви знаєте, якщо чесно, я вже не дуже пам'ятаю той монолог.
А я пам'ятаю, що тоді було якесь незвичайне таке світло, і ти така була щира в цьому моменті, і всі плакали і розуміли, що ми потрапили таки з тобою, що це твоя була роль. От, тому що завжди ж так, якщо режисерка хоче ставити якусь виставу, а немає у неї ось цієї героїні, вона і відмовляється. А тут виявилося, що вона є. Але потім знову ти потрапляєш в такий зоряний ансамбль. Це Дім Бернарди Альби.
Туди я попала зовсім випадково. Я мала грати служницю. Оксанка Бандура була назначена на цю роль, але так склалося, що вона поїхала на сесію в Київ. І немає кому репетирувати, немає кому кинути репліку. І Таїсія Дмитрівна каже: Альонка, покидай репліки. І я так один раз кинула репліку, другий, третій. І вона так, бачу, на мене дивиться, каже: а ну давай спробуємо. І таким чином зовсім якби непередбачувано я попадаю в цей зірковий дійсно ансамбль. Лідія Олексіївна, наша дорога Білозьорова, вона прийняла мене, тому що ми грали її донечок, і вона так мене окутала своєю материнською любов'ю.
Ага. Любов'ю, да.
Так вона на мене подивилась: ну давай, діточка, давай, працюй. І таким чином я потрапила, це була шикарна вистава, мала сцена, вона взагалі не схожа ні на яку сцену. І, до речі, саме завдяки цій виставі я полюбила пити трав'яний чай з медом, тому що ми сиділи на сцені і пили трав'яний чай з медом. І тільки тоді я зрозуміла оцей смак. Він тепер щоразу, коли ми вдома запарюємо чай з медом і трав'яний, і я одразу чоловіку кажу, ніби як в виставі. Він, звичайно, не розуміє, як це, але це круто.
Да. Отже, знову небо в діамантах було в дяді Вані і тут, але знову таки це була дуже така важкуча робота. Я пам'ятаю, як ми ходили в костел, і пам'ятаєш, як ми розмовляли там, як розповідав нам служителі, як потрібно поводитись, да, якісь закони, що так, і хреститися, і взагалі, що в душі мати.
Так, як правильно хреститись.
І ми такі окрилені, пам'ятаю, вийшли з того костелу і з такою вірою все-таки в те, що буде все гаразд. Да?
Тому що Таїсія Дмитрівна, вона завжди не поверхнево ставить вистави. Вона, от, наприклад, коли я грала, забігаючи на, вибачте, так, копає.
Копає. Копає, да?
Коли ми ставили зілля, то до нас приходили справжні цигани, і ми вчили циганську мову.
Да, це я пам'ятаю. Да.
Тут ми католики, ми йдемо в костел, і з нами говорить якби людина, яка це все розуміє досконало, вчать нас, і це надихає. Це ти відчуваєш цю атмосферу. Це дуже важливо насправді в роботі над роллю.
Да. Так. Я пам'ятаю, як ти грала Тетянку, да? От давай її згадаємо, твою Тетянку. От знову ансамбль такий, знову серйозно, да? Твою маму грають теж поважні актори.
Лідія Олексіївна, Клавдія Федорівна.
Да.
Ну, це теж моя улюблена вистава, моя улюблена роль. Ці звуки Карпат, річки, трембіт, цей вінок з маками на голові. Ну, реально, це просто вау! Хлопці, ця музика, я ж кажу, до нас прийшли справжні цигани, так як по п'єсі «Викормлена я була циганкою і з молоком мала знати мову, тому
Да, ми ж сиділи в мене в кабінеті. Да. Да, і це ж приходив циганський барон.
так.
Да. А потім, знаєш, коли він прийшов на прем'єру, і так трапилось, що ми поруч сиділи, і він прийшов з циганками. Я думала, що він взагалі вони злетять з цими своїми спідницями і будуть зараз танцювати, тому що вони були дійсно вражені, що вийшло по-циганськи, так як вони намагалися донести, так, воно так і вийшло. Ми взагалі прислуховуємося. Ну ось, ти любиш світлі ролі грати, да?
Ну, мені вони імпонують більше, тому що моя остання роль трошки в іншому направленні.
Світлі.
І я відчуваю погляди глядача, я відчуваю, які вони на мене розсержені.
Зміюка така.
І, чесно кажучи, коли ти йдеш додому, в тебе такий груз, ти розумієш, ну, звичайно, не можна весь час, і це не цікаво грати лише світлі ролі. Я дуже люблю, так як ви вже сказали, дитячі казочки, тому що дитячі вистави – це просто, я не знаю, це такий ковток повітря, ти йдеш такий заряджений, вони так тобі вірять.
Я обожнюю твою де Аліса в країні чудес. Ну, це просто ти неймовірна в ній. Особливо, коли ти співаєш. А от я такі ці оченята, так вони дивляться, такі вони красиві, твоя гусінь, вона весела і вона співає.
Співуча.
Співуча. Така, як і ти, Оленко, ти любиш співати?
Ну, я ж українка, а як українка без пісні, так?
А українці всі співають. Ну, я вам хочу сказати, що в Оленки є донечка, яка теж чудово співає, а це передалося з молоком матусі.
Я думаю, і з молоком матусі, і з генами татуся.
І так, тому що він теж до музики має відношення.
Так, у нас така творча сім'я. Я, повертаючись додому, приходжу після вистави втомлена,
Боже, як вам поталанило. І тут всі співають.
чую, а у мене там концерт, гітари і мої грають на всю.
<chuckles>
Ну, так склалося, так, мабуть, ми притягнули один одного, і таке у нас народилося дитя.
Класно. Це чудово, коли народжується дитя любові. От, і вона обов'язково буде щасливою, тому що вона теж випромінює таке ж світло і таку ж любов, як і ти. Але мені ще хочеться згадати оцю виставу, яка спочатку називалась «Оркестр», а потім «Це і є любов», і ти увійшла уже в друге народження цієї вистави, ти увійшла. А це от на світлині, це дуже важко тобі далося.
І я увійшла в цю виставу двічі. На цьому фото я зіграла дівчину, яка розчарувалася в коханні і хотіла закінчити життя самогубством.
Угу.
Потім, не пам'ятаю, або вистава певний період не йшла, або що там трапилося.
Угу.
Тобто,
Ну, дівчата то народжували, то годували, то повертався.
да, хтось їхав кудись, да. От. А потім уже Оксанка взяла мене, коли почалась, мабуть, війна, і одна з головних акторок Наталка поїхала, вона дала мені керівницю оркестру зіграти.
Да, Наталка наша.
І я скажу вам,
Ну, вона ж така жорстока.
ну, ви знаєте, в кожної жорстокої людини все одно є всередині любов, добро. І я намагалася не грати жорстокість, я намагалася грати розчаровану жінку, яка прагне любити. І ви знаєте, завдяки цій ролі я дуже полюбила цю виставу. Ну от просто вона мені зайшла, я кайфувала від кожного епізоду на сцені, від монологу. От я її відчула. От цю дівчину, яка хотіла закінчити життя самогубством, я так не відчувала. А от керівниця оркестру, от вона мені зайшла. Щось відгукнулося, мабуть, в мені там всередині.
Це класно. Да.
Я вдячна Оксані. І взагалі з жінками, я вдячна і чоловікам-режисерам, але жінка жінку все-таки розуміє більше. Як не крути, ця от романтична атмосфера, яка крутиться навколо, от вона окрилює. Ну, в мене так.
А от коли тобі прийшлося зіграти в «Ромео і Джульєтті» там взагалі годівницю самої Джульєтти,
Ну, це теж одна з таких яскравих ролей. І не дивлячись на те, що ставив її чоловік, у мене була якби зі мною на ролі Наталка Білозор. І коли я сиділа в залі, дивилася другу прем'єру, я сиділа і думала, це ж поставив чоловік.
Угу.
А скільки тут любові і романтики. Як же ж потужно, не дивлячись на те, що все в залізі, все таке в чорно-білих тонах, так, сіро-чорні тони, але скільки все-таки там любові.
Сіре, чорне, да.
Ну, теж він, Тарас Мазур, я рахую, що це один теж з таких крутих режисерів, і я дуже йому вдячна, тому що він дає такий простір, він нікуди тебе не направляє, він просто дивиться, чи правильно рухається твій потяг.
Потужних. Угу.
Якщо правильно, він може тобі просто підморгнути, сказати: «Добре, мала».
Ну да, да. Ну да. А він же ж любить оці, щоб домашні завдання ви виконували, самі приходили з цим.
Так, так. Він теж дуже глибоко копає, він не просто все народжується, але коли вже народжується це дитя його, то воно дуже потужне.
Да. Угу.
Не дивлячись на те, що він чоловік, воно теж все наповнене любов'ю.
А ось знаєш, коли ти вийшла в ролі оцієї іспанки в «Неперевершеній», ох, це теж така надзвичайно цікава робота. І, до речі, <chuckles> ця вистава повертається, вона трішечки відпочивала. Наша головна героїня стала матусею, а тепер вона повертається, і вистава знову наприкінці лютого, так, знову ви будете виходити на сцену. А як тобі оце іспанку, українці грати?
Саме важче далася мова, звичайно, тому що я майже не говорю українською, а весь час іспанською.
Іспанську. <chuckles>
І ви знаєте, звичайно, іспанця ми не запрошували, на жаль, на наші репетиції, але до нас приїхали студенти, я не знаю звідки, це була одна із вистав, вони так вишикувалися до мене в чергу, ці дівчатка, і одна з них мені каже: а знаєте що?
Да.
А я знаю іспанську мову точно. І я так на неї дивлюсь і думаю, боже мій, що ж зараз ця дівчинка мені скаже, що я там половину слів кажу неправильно.
Зараз щось скаже.
А вона мені каже: ви помилилися лише в одному слові з наголосом. І я така: фух, слава Богу!
Це було важко, але це було дуже цікаво. Мені подобається грати ось таких темпераментних, яскравих, веселих, дарувати людям позитивні емоції, щоб вони тебе запам'ятали, щоб вони вийшли і подумали: класно, а я теж так хочу, я теж хочу вчити мову.
Темпера.
До речі, моя Настя, вона донька, після цієї вистави вона почала вчити іспанську мову.
Ага.
Їй настільки стало, я дома ж вивчала ці всі монологи свої, і вона...
Ну, скажи щось іспанською з цієї, якусь фразу хоч скажи, щоб ми знали.
Я можу вам заспівати.
<laughs> Давай.
<laughs> Ай, que bonito, ай. Ну і все, приходьте на виставу, я доспіваю.
Досить. Добре, ми так і зробимо. Так, і все-таки ти от казкова для мене героїня. От яку роль із, да, от згадаємо, Дюймовочка та метелик, ти така там та ще юна, да, тля, але така симпатюлішна тля.
Казкова. Тля. Дуже в такій білій перуці, з такою красивою червоною сумочкою.
Да.
Але
Ну от, можеш згадати себе.
так, в такому капелюшку, така тля, така годована тля, гарна, нема що казати.
<laughs>
<laughs> Не бідує тля.
Не бідує тля, да?
Не бідує, повні руки листочків, я її на сцені так само <laughs> пережовувала.
Пережовувала, да? Так от, а яку от казкову свою героїню ти найбільше любиш? Є таке?
Це донечка мачухи в 12 місяцях. Це просто однозначно. Це тільки вона, тому що там я вже настільки давала волю емоціям, своїй радості, як нас вчив Прус Валерій Валентинович, балуйтеся на сцені, будьте шкодниками, нічого не вигравайте, просто отримуйте кайф.
Та-та-та. Емоціям все. Так.
Я валялась, я робила все, що хотіла, і в один з моментів, коли я йшла по вулиці, мене зустрічає жінка і каже мені: це ж ви грали оцю доньку мачухи в 12 місяцях.
А,
Я кажу: так, я.
ну ти ж в гримі була, і вона тебе все...
Ви така смішнюча, ви така класнюча, дякуємо вам. І тоді я зрозуміла, що я все роблю правильно, що от те, що я кайфую, ну це настільки, я не знаю, просто в мене серце від щастя, від задоволення під час вистави вистрибувало з серця, з грудей.
Все правильно, да? З грудей, да?
Я настільки була щаслива, мені настільки все було по кайфу, це було настільки, я не знаю, це просто свіже повітря, отак ти дихаєш, дихаєш і не можеш надихатися. І коли відчуваєш, що ці малявочки сидять в залі, і вони сміються, вірять тобі, і вони разом з тобою, В нас був вихід через зал, я пам'ятаю, і я там щось, ми з мамою йдемо, і я щось там їй розказую, граю.
Мгм.
І ці малі мене штурхають, бо я ж якби негативний персонаж, так.
Ну та, ти ж не хороша дівчинка, да.
Але вони настільки вірять в це все і щось там між собою говорять: дивись, дивись, ось вона йде, а така вона вредна, така вона нехороша, а давай її штурхнемо. Ну це просто, я не знаю, це моя улюблена роль.
Ну, і старше покоління, до речі, всі вони теж люблять грати в казках. І той же Валерій Валентинович, коли його запрошують, бодай якийсь епізод він дуже любив, і Лідія Олексіївна дуже любила виходити. І ось незабаром День театру, і ти готуєш нову роль.
Так.
У тебе дуже цікава роль. Ми чекатимемо наших глядачів, щоб вони подивилися. Це моя професія сеньор з вищого світу. І на завершення нашої розмови мені хочеться побажати тобі, Оленко, щоб всі твої ролі, як ти кажеш, приносили тобі кайф і задоволення, щоб ти жила окрилена коханням, своїм родинним теплом, бо це най-най-най-найголовніше. Ну і театр, ми не можемо без театру. І я його теж обожнюю і з радістю прилітаю щодня для того, щоб теж з вами разом кайфувати. Отож, кайфуймо, живімо, насолоджуємося і до перемоги.
До перемоги.
Дякуємо вам.
А я дякую вам.
До зустрічі.
Театральна кав'ярня. Тут поєдналося минуле та сучасне, цікаві історії та відверті розмови про театральне життя, несподівані зізнання за філіжанкою кави. Усе про театр, яким він є, був та буде.